За усіх полонених, воїнів, капеланів, медиків і мирного люду. Отче, взиваю до Тебе та молюся за наших військових.
І не раз буває, що ми дзвонимо до дітей, діти нам не відповідають. Ми чекаємо на ту відповідь, не знаємо, які проблеми. І був такий, знаєте, випадок, що відчуваєш в душі, щось тобі тяжко, щось дуже таке тяжко. Віддзвониш, ще тоді, в ті часи не було тих телефонів. І дитина тобі не відповідає. Дзвониш до сусіда туди, і тут дитина на операції. І думаєш, ну така сила Божа є, що ти відчуваєш, мусиш дозвонитися і відчуваєш, що молитва тобі допомагає навіть перебороти ту трудність на відстані тих дітей, бо ж дітей, маю дітей шостеро, так, і за кожну дитину переживаєш. І кожна, перед кожною дитиною, ніби здається, хочеш, ну, якось, в якусь поміч зробити, але тільки можеш допомогти молитвою, бо на відстані не можеш нічим більше допомогти. Тільки та молитва, яка тебе тримає і дає тобі велику силу і велике таке натхнення.
До Італії я приїхала в далекому дві тисячі першому році через те, що почалася криза в нашій любій Україні. Для того, щоб допомогти своїм дітям, бо вони на той час вчилися в університеті, я не хотіла, щоб вони не закінчили навчання. Тоді вже нам було дуже важко, хочу сказати, через те, що приїхали із зболеними серцями і душами. І від своїх дітей були хіба далеко фізично, а серця і душі наші завжди були присутні з нашими дітьми і з нашими дорогими рідними.
Ті жінки, які належать до групи матерів в молитві, вони дійсно є такою підпорою для церкви. І їхня роль, можливо, ми до кінця не оцінюємо це, але їхня роль є дуже велика, тому що ця їхня молитва є переповнена таким глиби, глибинним почуттям материнства, можна сказати. І якщо вона має фундамент в собі отого відчуття, почуття, біль, переживання їхніх дітей, також всі переживання інших дітей, вони це відчувають цілим своїм єством в цій молитві.
Усі ми добре розуміємо, що молитва людину єднає з Богом, робить її близькою до Творця.
Особливіший спосіб молитва матері єднає не тільки ту особу, яка молиться, але з тими, за кого вона молиться. Тобто мати через свою молитву єднає з Богом своїх дітей.
Завжди наші зустрічі відбуваються під супроводом духовного наставника. Коли отець має таку можливість до нас завітати, і навіть у тій спільноті, у ті спільноти, які є на теренах Італії, отець завжди завітає. Коли отець не має цієї змоги, просять благословення провести молитву, отець дає дозвіл для для проведення цієї молитви, і жіночки самі проводять цю молитву, діляться. Інколи виникає між ними спілкування. Хтось щось запізнав чи в інтернеті, чи почув навіть якусь цікаву історію. І тою історією вони діляться навіть зі свого життя, певні історії, вони таки діляться і комунікують, спілкуються між собою.
Рахую, що крім молитви, крім того святого причастя, яке ми беремо, на, ну, наприклад, бере святе причастя і все перед причастям кажу: Господи Боже, беру причастя за себе і за своїх дітей, допоможи їм перебути ті всі труднощі на Україні, де, ті всі труднощі, бо труднощів є багато.
І найкраще, що ми можемо зробити за наших дітей, за наших дорогих рідних і любих нам людей, за Україну, яка палає сьогодні під вогнем і ворожими бомбами, за її захисників і за всіх, хто потребує нашої молитви. Ми разом із всіма матерями, які збираються на тій молитві, посилаємо свою любов, свої намірення, свої подяки і свої прохання до Господа. І дякуємо Богу за таку можливість, що маємо можливість молитися разом із всіма матерями.